Привіт! Мене звати Міланія. Все життя мені казали, що я легко знаходжу спільну мову з дітьми, вмію цікаво пояснювати складне простими словами і що є творчою душею. Після здачі ен ем те я вирішила не втікати від своїх думок та бажань і робити так, як підказує серце. Я вступила до Запорізького національного університету на спеціальність початкова освіта. Чи шкодую я про свій вибір? Абсолютно ні. Зараз я навчаюся на другому курсі і з кожним семестром усе більше розумію, наскільки важливою є ця професія. Учитель початкових класів – це не просто про математику, читання чи письмо, це про перші відкриття, перші перемоги, перші поразки і перші мрії маленьких дітей. Ми ті, хто стоїть поруч у найважливіший момент їхнього розвитку, на самому початку. Під час однієї з практик я вперше побачила, як мої знання працюють в реальності. Це було по-справжньому цікаво, і я по новій закохалася в цю спеціальність. Саме тоді я відчула, що, скоріше всього, я на своєму місці. Я впевнена, сучасна школа потребує не просто фахівців, а небайдужих, щирих і натхненних людей. І я хочу бути саме такою вчителькою, яка надихає, підтримує і вірить у кожну дитину в своєму класі.